Минулого літа клуби витратили сотні мільйонів на нові зірки. Але не всі ці інвестиції окупились. Ось топ-5 найневдаліших трансферів літа 2025. П'яте місце – Ентоні Еланга, Ньюкасл. 10 матчів, лише 2 голи. Поки що не виправдовує 38 мільйонів фунтів. На четвертому – Флоріан Вірц, Ліверпуль. Один гол, один асист, але за 116 мільйонів очікували набагато більше. Третє місце – Еберечі Езе, Арсенал. 69 мільйонів євро, і поки що повна тиша, 0 голів, 0 асистів. Друге – Олександр Ісак, рекордний трансфер Ліверпуля, 125 мільйонів. Усього 2 голи, старт явно нижче очікувань. А головний флоп літа – Матей Кунья, Манчестер Юнайтед. 11 матчів, 1 гол. Поки що гроші полетіли в нікуди. А кого ти вважаєш головним трансферним провалом цього літа? Пиши в коментарях.